Гранати і вибухи у злочинному світі не дуже приємні події для українців. Набагато приємніше, коли вибухи чи то бавовна трапляється на території держави-агресора. Тож бажаємо недолугим сусідам побільше бавовни у цей святковий день.
Бавовна давно перестала бути лише рослиною, з якої роблять текстильне волокно. І зараз це символ супротиву і стійкості українців. І навіть десерт, який придумали наші сьогоднішні гості, шеф-кондитерка та шоколатьє Іванна Куницька.
Отже, час, секундочку, я розумію, що сьогодні свято, але я тобі так скажу, що снідати десертом у понеділок не дуже хороша ідея, я так хочу сказати. Хочеться запашної кави і булочку з м'ясом.
Ось так.
Да.
Ну, Юр, ти не хвилюйся, буде тобі і одне, і інше, бо сьогодні кавомани відзначають день фрапе, а Іванна Куницька знає, як спекти їстівну квітку до кави, від якої будуть у захваті усі чоловіки.
М'ясо хочеться.
І вже за мить шеф-кондитерка поділиться кулінарними лайфхаками у нашій студії.
Іванна Куницька, шеф-кондитерка, шоколатьє та бренд-шефиня топових київських ресторанів, яка вже 11 років тішить українських гурманів унікальними десертами. Іванна створює десерти зі смаком України. До прикладу, бавовна та квітка перемоги роблять українське кондитерське мистецтво впізнаваним на європейській арені. Іванна є власницею кондитерського цеху та кейтерингової компанії, тому створює не тільки шедеври високої кухні, а й зрозумілу кожному клієнту смачну випічку.
Фантастично.
І сьогодні шеф-кондитерка поділиться рецептом простої і дуже смачної булочки, яка стане ідеальним доповненням до ранкової кави.
Так, у нас одна булочка вже на кухні є.
Так. Доброго раночку, доброго
Доброго раночку, так.
Доброго ранку.
раночку, пані Іванно. Доброго раночку. Ви знаєте, ви мене дуже вразили цією смачною булочкою,
Дуже приємно.
Доброго, Іванна.
квіткою їстівною. Але давайте перейдемо до наших їстівних квіток. Що ми сьогодні будемо готувати на букет?
У нас інгредієнтів не так багато, але все ж таки треба їх перечислити для наших глядачів. Давайте, що нам знадобиться?
Так, дивіться, нам потрібно буквально 4 інгредієнти. Це листкове тісто.
Так.
Ми можемо його купити в будь-якому супермаркеті, магазині. Яйце, сир, будь-який, який ви хочете. Це може бути чеддер, у нас моцарелла і варена ковбаска.
Также будь-яка, яку ми хочемо.
А борошно?
Борошно на підпил.
Ага, все, зрозуміло.
Так.
Добре, а що ми будемо робити отут з кавусею?
Це буде у нас напій фрапе. Так, це італійський,
Угу.
Так, це поки звичайна кава, так?
поки так.
Щось ми з нею зараз будемо робити, так?
Так.
А що ще, окрім Потрібно для фрапе?
Нам потрібен лід, молоко, і ми будемо додавати стевію.
О, це стевія, це замість цукру, до речі.
Вау, стевія!
Це таке магічне, магічне.
Це моя тема.
<laughs>
Так, супер,
Ну що,
Так, для тих, хто не хоче поправлятися.
супер.
Так, ну що,
ми готові починати. Що треба робити?
дивіться, давайте ми можемо наразі взяти ковбаску і перерізати її навпіл.
Що допомагати?
Те ж саме ми можемо зробити з сиром.
Давайте це я зроблю.
А я сирочок. Дай мені, будь ласка, нож, ніж.
Ковбаска навпіл. Будь ласочка. На.
Це навпіл, так? Ні, ну це для хліба, це не катить.
Держи.
Не розбирайся в ножах взагалі.
Так, беріть шефський ніж.
Так.
Ну, і я не буду питати, скільки ковбасок різати, я буду все різати навпіл, тому що, ну, ковбаси мало не буває.
Ріжте все.
Вам так.
Так, це точно, але дивіться.
Так, у нас сьогодні будуть булочки. Одна булочка в нас вже є, тут зараз зі мною
Так, це буде...
Боже, серйозно? Це Ксенія Мішина чи хто?
стоїть, так. Так, нехай це буде Ксенія Мішина. А ще сьогодні будуть смачні булочки. У нас вони солоні, так?
Так, це солона випічка, але...
Але ж можна зробити і солодку.
Так, ви можете зробити начинку на будь-який свій смак. Це може бути і груша з горгонзолою, або яблука з корицею.
Так.
Якщо ви не дуже полюбляєте, наприклад, деякі мами не дуже, скажімо, їм подобається давати варену ковбаску, можна зробити якусь шинку, парму. Ну, скажімо так, що ваша дитина любить?
Підчеревину якусь там.
Підчеревину, звичайно, можна шашличка нарізати.
Так, а скажіть, будь ласка, якщо можна там купити листове тісто, як вибрати його правильно?
Дивіться.
Які критерії, на що дивитися?
Ну, скажімо так, правильне листкове тісто ми робимо з вершковим маслом. Тому ми розуміємо, що вершкове масло – це досить така річ недешева на сьогоднішній момент.
Ага.
Тому треба дивитися, листкове тісто не може коштувати дуже дешево.
Угу.
Тому ми вибираємо, звичайно, коли у нас упаковка суцільна, ми не бачимо, як воно виглядає, звичайно, що воно не потрібно, <laughs> щоб
Вибачте, будь ласка, я спалився, я не витримав.
не треба, щоб воно було якось зліплене, пошкоджене. Тобто розтає, коли воно розтануло і заново його заморозили, це погано.
А самому зробити?
Ви розумієте, це такий процес, трошки він довгий, він займає час і він трудоємний.
І треба вміння, да?
Ну, бажано.
Не можна просто Ксюшу попросити, щоб Ксюша
Ну, трошечки, трошечки.
Не можна.
Я думаю, <laughs> що вона може все.
наступного ранку принесла листове тісто.
Можна мені ножичка, бо у вас є, в мене ні.
А от скажіть, будь ласка, от ви сказали, що ми робимо сьогодні ось ці булочки під назвою квіточки.
А будь-як. Так.
А що це означає? Що ми повинні з ними зробити, щоб вони, я так розумію, були у вигляді квіточки?
Ми їх будемо закручувати таким равликом. І таким чином, коли вони будуть запікатися, вони трошки розкриються, у нас вийде щось на кшталт трояндочки.
Ага, і це буде квіточка. Ага.
Таке магічне, да, трояндочка з ковбаскою.
Скільки нам потрібно смужок тіста?
І наскільки це булочок?
Дивіться, у нас буде, ми зробимо 3, а взагалі десь штучок 5 може вийти.
Так. Угу.
Так.
Так, зрозуміло.
Дивіться, що ми робимо?
Ну що, давайте закручувати булочку.
Давайте їх бігом закручувати, бо часу у нас небагато.
Побільше, побільше. <laughs> Сир, побільше. Ще. Що побіше, подивимо.
Якщо хочете, можемо просто вам також дати по
Так. Викладаємо начиночками по черзі, так?
О!
От, давайте ми зараз.
Так.
Та я вам просто швиденько допоможу.
А пектися воно буде при якій температурі і скільки?
180 градусів.
Стандарт.
Ви можете просто швиденько з вечора закинули тісто з морозилки у холодильник.
Так.
Воно дефростувалося. Ви зранку розкатали 2 секундочки, накидали все, що ви хочете у себе, що там є у вас в холодильнику, смачненьке.
Так.
Завернули булочку, закинули їх у духовочку і пішли приймати душ.
Так, колбасочку таким же, да, чином, я так розумію?
Дивіться, давайте тільки так її викладемо, щоб вона трошки виглядала, і таким чином у нас буде такий, наче, знаєте, пелюсточка.
Ага. Юра!
Да, я вибачаюсь,
Хтось...
Я дивлюсь, що Юра...
ми ще говорили про фрапе.
Так, я думаю, що
А ти фропиш?
Я фроплю.
Фроплю.
Без проблем, Юрочка.
Мені теж дуже подобається фрапе. А,
Але не фропе, а фрапе.
що з ним? Що будемо робити? Може, щось готувати чи просто...
можна, в принципі, його приготувати, а потім можна його употребити.
Так. Випити.
Ви знаєте, це нереально.
В принципі, виходить, що.
Як приготувати фрапе із стевії, молока і льоду?
Дивіться, його треба об'єднати у одній ємності, каву, лід, молоко і додати трошки стевії.
Так.
Стевія – це такий природній замінник цукру, але треба мати на увазі, що стевія просто неймовірно солодка.
Так.
Екстракт саме стевії, він солодший за звичайний цукор у 250 разів.
Скільки?
Але я знаю, що він виводиться з організму максимально.
Ой, Максима, ой.
Вона взагалі дуже корисна стевія.
Так.
Так, так, у неї навіть є...
Так це як цукор, це ж можна їсти, да?
Бери ложечку, так, офіційно.
Офіційно це може бути цукор. До речі,
Але будьте дуже уважні, тому що вона просто неймовірно солодка, неймовірно.
Да, вона дуже...
максимально, да.
Це зараз ми будемо змащувати, так?
Так, так, ми розбиваємо. Дивіться, якщо у вас є яйце, ви берете і змащуєте. Якщо так сталося, що нема, ну не берете, не змащуєте.
Ну, да, нічого.
Але якщо ви хочете, щоб ваша булочка була рум'яною, то краще.
А ми спочатку закручуємо булочку.
Так.
Давайте покажемо, як правильно закручувати. О, я буду повторювати за вами.
Так.
Просто от ми беремо ось так, закручуємо потихенечку, так?
Намагайтесь просто і щільненько.
Щільненько.
Боже, як мені подобається це.
Притримую.
Закручуємо.
Як мені це подобається, я вам хочу сказати.
О, друзі, дивіться, я закрутила ось таку булочку, вона вже схожа на квіточку, дивіться.
Вау. Диви.
О, як красиво. Ну що, ми зараз все це скрутимо, потім помажемо все це яйцем, смажимо і будемо запікати.
Отже, ми раді вітати усіх, хто щойно до нас приєднався. День фрапе відзначають сьогодні кавомани. Ми теж будемо смакувати цей кавовий напій із запашними булочками-трояндочками. А допомогла їх приготувати шеф-кондитерка, шоколатьє і авторка десерту бавовни Ірина Куницька.
Друзі, а щоб приготувати булочки, вам знадобляться всього 4 інгредієнти. Листове тісто, варена ковбаса, твердий сир, яйце. За бажанням можете додати, наприклад, томатну пасту чи кетчуп. От,
Нагадайте, будь ласка, скільки булочки в нас пеклися?
25 хвилин.
25 хвилин.
25 хвилин при 100, 180 градусах. Отже, а тепер шоу. Шоу, як це кажуть, від Юри. Фрапе. Значить, вливаємо каву, беремо, вливаємо молочко. Ну так, десь на око, десь на око, десь так. Стевія дуже солодка, тому є небагато. Я просто тобі не дам.
Добре.
І трохи льоду. Ось сюди, отак от. Єс. Берем.
Мені дуже, мені дуже страшно, я вибачаюсь.
Не переживай.
Я відійду.
А? І перебиваємо то все максимально.
А як зробити, щоб була ось така пінка?
Ну, для цього ми просто таким блендером це не зробимо. Треба спеціальний пара.
Да, потрібно трохи інше, але вже пінка трохи появляється.
Трохи появляється.
З'являється. Беремо стаканчики, держи, Ксюша.
Так.
Раз, два, три. Є. Дуже крута штука. Так. І тепер майстер-клас.
А ви знаєте, що найбільше фрапе рекорд 30 літрів?
30 літрів фрапе?
Так. Да. О, подивись на екрані, зараз готує. Дивись. Це...
Цікаво, стевії він також стільки кине.
Все. Отже, все готово. Я пропоную все ж таки куштушувати. І фрапе.
Хреститися треба.
Воно?
Ой, стевії навалил.
Але смачно.
Ой, да, стеві може трошки
Геніально.
Менше.
менше, але ж воно солодке і корисно солодке, бо стевію можна. Стевію можна.
Угу.
Я пропоную переходити до...
Давай, Юрочка, давай. Ось це тобі.
Поїхали. Я ось сюди, давай.
Ось це вам.
Ой, вони такі м'які, такі пухкі.
Так, вони пухкенькі, вони дуже ніжні.
Давай. Не гаряче?
Готові? 3, 4.
Да. От, а розкажіть, будь ласка, от поки ви куштуєте, про гастровечорниці, які ви влаштовували.
Воно дивиться. Так, це дуже такий цікавий формат, коли ми можемо своїх гостей привчати до смаків української кухні, українських локальних продуктів, бо ми дуже-дуже багата нація за гастрономічною культурою та спадщиною.
Угу.
І, на жаль, у період совку дуже багато чого в нас викорінили. І коли ми наразі маємо змогу відновити якісь рецептури, відновити те, що люди звикають до смаків наших українських продуктів, я вважаю, що це дуже важливо і дуже класно.
А скільки гастровечорів ви провели?
Ну, наразі в нас не так багато гастровечорів. Ми на протязі літа провели 3, але вони досить успішні.
А які от основні такі ваші страви там були?
Скажімо так, відкриття цього літа для мене були пелюстки маку і варення з пелюсток маку.
Угу.
Воно неймовірно запашне, воно неймовірно красиве. І, в принципі, це можна сказати, що воно дуже, ну, це практично безкоштовно.
<laughs>
Любе варення, да? Навіть з землі варення, воно смачне.
Ой.
Тому що там є що? Цукор.
Юр, смачно?
Да, мені дуже подобається. Це, знаєш, можна просто взяти батон, можна туди покласти сир і...
Так.
Звісно.
Але тут це листкове тісто дає такий інтересний смак і вигляд дуже.
Та вигляд.
Це ще презентація дуже крута. Це для діточок дуже інтересна штучка. Одну взяв собі в рюкзачочок і пішов до школи.
Да, в рюкзачочок ще відразу в ротик.
Ну, зразу в ротик.
<laughs> Друзі, ну що, булочки троянди з ковбасою та сиром. Проста і апетитна сніданкова випічка, яку навчила нас готувати шеф-кондитерка і шоколатьє Іванна Куницька. Дякуємо, що до нас завітали і поділилися таким неймовірно смачним рецептом.
Дякую вам. Пішла я ласувати.
Дякуємо дуже.